Коли спека нестерпна стоїть. Коли спека нестерпна стоїть, бажання одне тоді – прохолоди, а сонце з височини смалить, хочеться хоч трохи води. Але це ще не всі страждання. Спека знищує все навколо, і наші спинити це намагання впираються у замкнуте коло. Спричиняють нове страждання, це триває майже безкінечно, лише наш прохолод бажання, а спека це все ж небезпечно. Таке наше незавидне життя. Яка ж ти людина нещасна, та це є просто наше буття, а спека все ж є прекрасна. І сонце таке пречудово палає, а головне, холод не дошкуляє. Підписавшись під цим відео, ви можете допомогти у вдосконаленні майбутніх публікацій. Підпишіться, підпишіться, підпишіться.